Звернення до молоді України та всіх свідомих українців. Е, е, Хочу вас попередити про неминучу екологічну катастрофу. За весь цей час я намагався достукатись до ветеранів, е, пояснити, що ховати воїнів у болоті – це негідна справа. За весь цей час ветерани добросовісно засунули голову в пісок, а деякі навпаки допомагають нашій владі красти. Мало того, що вони намагаються усіма способами, незаконними способами відмити величезні кошти на похованні воїнів в болоті, у воді. Вони знов-таки, вони знищать і вас. Ветеранам начхати на майбутнє України, на майбутнє здоров'я громадян. Так що прошу допомогу у вас, молодь. Будь ласка, розповсюдьте і, будь ласка, допоможіть. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого серпня в Мархалівському лісі відбудеться урочисте відкриття цього ганебного кладовища. Я його називаю крадівництвом. Там будуть, я так розумію, депутати, перші обличчя держави, там все буде дуже гарно, гарно, гарно. Але я вам нагадаю, жодних досліджень саме для безпеки поховань воїнів не було, а тим більше влада відмінила оцінку впливу на довкілля. Але є е- дослідження інших людей саме з вищими освітами, котрі в цій сфері знаються, і вони попередили про те, що вся Київщина і все, що по Дніпру, буде пити отруєну воду від ста тридцяти тисяч традиційних поховань українських воїнів. Все, що наші, все, що тіла воїнів будуть оце розкладатися в пісках Мархалівки, в цих болотах, воно одразу через три річки Київщини буде попадати в найближчі дванадцять громад та у Дніпро. Весь Київ та Київщина, ви будете купатися у воді з мертвих тіл воїнів. Ви будете пити цю воду. Хоч ветеранам і насрать на пам'ять своїх полеглих побратимів та на свою Україну. Звертаюся до вас, молодь та свідомі українці. Допоможіть саме попередити цю екологічну катастрофу для вас і е, катастрофу знищення честі та гідності полеглих побратимів для мене. Прийдіть, задайте питання і заставте відповідати на це.